Розв'язати задачі в програмі Excel. Для цього нам треба провести повторення матеріалу. А проведемо його за допомогою програми пликерс. У вас є на столі картки із закодованими відповідями. Вибираєте правильну відповідь і показуєте мені у об'єктив кінокамери на смартфоні. Готові?
Так. Так.
І так, уважно дивимося на дошку і даємо відповідь на запитання. Відносна адреса комірки. Показуємо відповіді. Слідуюче питання. Ми тоді з вами перевіримо всі варіанти відповідей. Так, правильне посилання на діапазон клітинок. Правильне посилання на діапазон клітинок. Показуємо відповіді.
А відповідь то А?
Да, перша А, друга Б, третя В. Швиденько вже показуємо варіанти відповідей. Піднімаємо, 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 піднімаємо. Піднімаємо повище. Так, на запитання. Чи вірне твердження? В програмі всі стовпці пронумеровано, а рядки позначено літерами латинського алфавіту. Відповідь звучить так, А, Б, ні. Так, Сімко. Називається документ, з яким працює програма Microsoft Excel. Питання? Відповіді, будь ласка. А. Книга, Б. Аркуш. І так далі. Це Сімкович. Так, ну що, тепер ми з вами перевіримо наші відповіді. Ми з вами бачимо відповіді. На перше питання невірну відповідь дала Женя, Альона і Аліна. Відносна адреса комірки правильну відповідь дали е, Кіфряк, Корж. Бачимо, так? Далі посилання правильне адреси.
Аліна тільки відповідь невірно дала. Далі абсолютна адреса комірки. Правильну відповідь дали перші три учениці. Далі і таким чином ви можете подивитися, на яких відсотках ви склали тест. Да? Тобто сто вісімдесят шість, якщо взяти сто відсотків десять балів, то тут майже дев'ять балів, тут майже сім балів.